Брати і сестри, перед початком нашого служіння станемо в поклоніння Господнє. Боже наш святий, Тобі, святий, Господи, Амінь, Тобі хвала, Тобі подяка. Тобі слава, Тобі честь, Тобі поклоніння. Ти до цього місця допоміг нам, слава Тобі. Це Твоя забота, це Твоя милість, це Твоя ласка, це Твоя доброта, Господи. Алілуя, хвала, благословенна, слава Тобі, святому, слава Тобі вічному, хвала Тобі, Боже, Святий. Достоїн ти, Господи, достоїн ти, Боже, в цей вечір. Ти бачиш це боголюдне собрання, Господи, діти Твої прийшли в дім Божий, щоб предстати перед Твоїм святим лицем, Абба Отче, щоб воздати Тобі, Богу живому, хвалу, подяку, Господи, щоб просити в Тебе милості на дальніше життя, Господь. Прославі Тобі, Боже святий, благослови нас, Господи, дякую Тобі. Боже святий милосердний, в ім'я Ісуса Христа, Сина Божого нашого Спасителя, нині в цей вечір діти Твої пристали перед Твоїм святим лицем. І в Тебе, Господи, просимо милості, Боже, слава Тобі. Ми Тобі, Господи, дякуємо, Боже, що Ти нас зібрав в цей вечір, Господи, цей останній день цього року, Господи. І ми прийшли перед Твоє святе лице, щоб воздати Тобі славу, Господи, в цей вечір, за цей прожитий рік, Господи. І просити в Тебе милості, благословіння, охорони, защити на наше дальніше життя, Господи, бо Ти наш Батько, бо Ти наш Бог, Ти наш Цар, і в Тобі сокриті наші всі, Господи, благословіння. І нині, Боже, прийми цю нашу незначну хвалу подяку і благослови нас своєю присутністю, благослови, Господі, кожного від найменшого до найстаршого, і тих, хто не зміг, Господі, бути присутнім на цьому служінні. Хай Твоє ім'я прославиться, Господі, хай вся слава буде лиш Тобі, єдиному вічному святому Богу, Отцю і Сину та Святому Духу. Амінь.
Перед нами пролягла дивна ця життя дорога, і відкрилась нам вона світлом радісним чудовим, посилає нам скорі радощі, але й тривоги, напрямки два у житті, з Богом жити чи без Бога. Молодість, юність, прекрасні роки, хай будуть тільки для Бога вони, Щоб не прожити даремно життя, ти присвяти всі роки для Христа, молодість, юність для Бога віддай, з ним по дорозі сміливо ступай, з ним буде завжди радіти душа, як присвятиш всі роки для Христа. Швидко так життя летить, і таке воно дочасне, свічечка життя горить, час прийде, вона погасне, залишити добрий слід, це завдання всім від Бога, святість пронести не гріх, по життєвій цій дорозі. Молодість, юність, прекрасні роки, хай будуть тільки для Бога вони, щоб не прожити даремно життя, ти присвяти всі роки для Христа, молодість, юність для Бога віддай, з ним по дорозі сміливо ступай, з ним буде завжди радіти душа, як присвятиш всі роки для Христа, молодість, юність, прекрасні роки, хай будуть тільки для Бога вони, щоб не прожити даремно життя, ти присвяти всі роки для Христа, молодість, юність для Бога віддай, з ним по дорозі сміливо ступай, з ним буде завжди радіти душа, як присвятиш всі роки для Христа.
Слава Богу, брати і сестри. Можливо, комусь буде важко стояти, там в підвалі йде трансляція сьогоднішнього богослужіння. Найперше відкрию Євангеліє від Святого Івана, одинадцятий розділ. Зачитаю два вірші, де записано є так.
сорок перший, сорок другий вірш. І відвалили тоді каменя, де лежав померлий, а Ісус звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що почув ти мене. Я добре знаю, що всякого часу ти чуєш мене, тільки задля народу, що навколо стоїть, я сказав я, щоб увірували, що ти мене послав. Це слова Господа нашого Ісуса Христа, коли Він стояв біля гробу і підняв таку вдячну молитву до Отця Небесного. Дорогі мої брати і сестри, ми не об'являли сьогодні, що у нас будуть гості, їх практично нема, але зібрання наше наповнено. Слава Богу! Ісус стояв і дякував. Я думав, Господи, яка ціль нашого зібрання? Сьогодні святкове зібрання? Я думаю, що ні. Ми не святкуємо таке свято. Але ми прийшли всі для того, щоб дякувати нашому Богу. Слава Господу! Я хочу дякувати Богу за добрих таких братів, які в нас є. Я хочу дякувати Богу за таких добрих і гарних сестер, які в нас є в церкві. Я хочу дякувати Богу за тих, хто відвідує нашу церкву. Можливо, час від часу, а можливо, вже регулярно. Я хочу дякувати сьогодні Богу за те, що Він благословив нас з дітками, і вони є в нашому зібранні, і їх є чимало. Я хочу дякувати Богу за мир і за любов в нашій церкві. Я хочу дякувати Богу сьогодні. Псалм дев'яносто другий в українському перекладі з першого по п'ятий вірш читаю такі слова. Добре є прославляти Господа і співати псалми імені Твоєму Всевишній. Вранці звіщати милість Твою і вірність Твою вночі. На десятиструнній, на арфі і на гуслах з піснями. Бо Ти звеселив мене, Господи, вчинками Твоїми, і про діла рук Твоїх я співаю. Які великі діла Твої, Господи, глибокі дуже задуми Твої.
Ось так виразив псалмопівець. Я думаю, що кожен із нас готовий також приєднатися до слів цих і розуміти, що є Бог, який піклується за кожного із нас, і як добре є подяку складати Господу. Дехто навіть і мої уші казав, що, можливо, якась традиція і тому подібне. Дорогі мої брати і сестри, добре придержуватися добрих традицій. Але коли я порівняв цей час, коли діти Божі стоять в молитві, щоб дякувати нашому Богу, що, то чи всі люди у цей час дякують? Далеко не всі. Дуже далеко не всі. Чому? Тому що в цей час люди зосереджують свою увагу на потіхах, на веселощах, на п'янстві і на тому подібне. Но далеко не те, щоби славити і дякувати Бога. Сьогодні ми зібрані в ім'я Господа нашого Ісуса Христа на цьому місці, щоб дякувати Йому за все те, що Він явив. Псалмопівець говорить: вранці звіщати милість Твою і вірність Твою вночі. Хай наше серце буде розположене для того, щоб славити Господа. Хай буде наше серце розположене для того, щоб величати Його, прославляти Його, дякувати Йому за все. Я думав і перелічував собі, Господи, які милості я міг сьогодні збагнути за прожитий рік. Це подібно, як та жнива духовні. Це подібно, як той підсумок за тих триста шістдесят п'ять днів, яких ми прожили в році цьому, які відділяють нас від минулого такого ж зібрання, в якому ми перестояли перед лицем Господнім. І я собі згадував і думаю: Господи, що я отримав від Тебе в цьому році? О, думаю, як багато Ти дав для мене цього, цього року. Ти дав для мене цього, цього року два зяті, І одну внучку. Я думаю тебе, Господи, є за що тебе дякувати. А ще інші, скільки можна перелічити в своєму житті. Я думаю, що в кожного із вас знайдеться безліч таких добрих подій в цьому році, які ви пережили благословення від Господа, щоб дякувати Бога за всі Його милості, дякувати Його за те, що Він чинив, за Його вірність, і не тільки вранці, але дякувати Його і вночі. Бо Він достоїн слави, Він достоїн подяки, Він є Господь, який любить і який милує. Апостол Павло перелічує нам і говорить у першому, я не буду зачитувати, ви добре знаєте це місце Писання, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, де він говорить: за все дякуйте. Навіть не тільки в думках своїх ми перераховуємо те, що добре Господь дав для нас. Можливо, ми хворіли, можливо, ми приймали якісь особливе переживання, переживали ми в своєму житті на протязі цього року. І за це ми маємо дякувати того, який піклується за наше життя, який піклується за наше благополуччя, який хоче не те, щоб ми тільки добре і благополучно жили в цьому світі, мали все, що задумали, мали те, що хотіли, хочеться для нашого тіла. Ні, Господь не буде виконувати усіх наших забажанок. В нього є більша ціль, в нього є більша мета. Це є та, щоб ми досягли вічності, щоб ми увійшли у вічні оселі, щоб ми були Його правдивими дітьми, щоб ми були виконавцями Його святого Слова, щоб ми не називалися тільки, а були дітьми Божими. Це Його ціль, це Його мета, з якою Він нас трошки підправляє в нашому житті, трошки наставляє нас, трошки утиснює наші широкі хождіння або шаги, кроки наші, щоб ми мали час, коли то й подумати, мали час, коли то й зважити, мали час колись і е, подивитися вгору, не тільки під ноги. Господь це хоче і робить з нами. Тому нехай Господь укріпляє нашу віру і ще більше, щоб ми могли за все Його дякувати. У шістдесят дев'ятому псалмі, тридцятий читаю вірш.
По тридцять четвертий. Буду прославляти ім'я Боже, піснями величати Його хвалою. І буду це, і буде це любіше Господу над бики і воли жертовні з рогами і копитами. Побачать це смиренні і звеселяться. А ви, що шукаєте Бога, нехай оживе серце ваше. Господь вислуховує бідних і не відвертає, не відвертається від невільників своїх. Хай же вихваляють Його небеса і земля, моря і все, що живе і ворушиться в них. Нехай вихваляють. Дорогі мої брати і сестри, Господь дарував для нас усіх таку добру можливість вихваляти, прославляти і бути вдячними нашому Богу, і особливо в цей час, на який Бог нам дозволив зібратися. Я хотів би нагадати одну із Старого Заповіту. Це записано є у першій книзі Хронік, Параліпоменон, у шостому розділі, де говориться так, що читаю із тридцять першого вірша. А оце ті, яких Давид встановив старшими над співаками в домі Господньому від часу, коли поставив він у ньому ковчег завіту. Вони служили співаками перед скинією завіту, доки Соломон не збудував Господнього дому в Єрусалимі, і вони стали на свою службу згідно із своїм порядком. Сороковий, сорок дев'ятий вірш говорить так. Арон же і сини його палили на жертовнику цілопалення і на жертовнику кадильному, і служили всяку службу у святая святих та для очищення Ізраїля і в всьому, як наказав слуга Божий Мойсей. Я думаю, що яку Бог дав нам усім сьогодні привілегію, не тільки для дому Левія, не тільки для дому Аарона, щоб вони прислуговували і служили перед Богом. Кожен мав свій, свій порядок і своє служіння перед лицем Господнім. Співаки і ті, що приносили жертви. Сьогодні Господь хоче від кожного із нас, Ці приємні жертви, ці приємні подяки, ці приємні пахощі, які ми могли від щирої душі принести перед лицем Господнім. Тому і в цей час усі ми будемо налаштовані на те, щоб за все Господа нашого дякувати. Будемо просити, щоб і Господь був благословенням для нас і в цьому собранні, щоб і кожне уста, кожне серце могло восславити і прославити нашого Господа. Кому є можливість прихилити коліна, прихилим, а кому ні, то стоячи, будемо славити нашого Господа. Амінь.